В Кабінеті головного лікаря обласної дитячої лікарні зібрались батьки десятьох дітей зі спільною бідою онкологічними захворюваннями. По великому счету на те, щоб підтримувати, лічити, підтримувати, потом дообслідувати, кожному такому больному необхідно не менше 100 тисяч гривень в год.

Ребенка від копейки до копейки все це піде только на лечение. Потому що дійсно це очень трудно, це само диагностирование дорогостояще. Це дуже важне, нужне акції. Спасибо всім людям великі. У рамках акції чотирьом діткам хворим на рак вже передали зібрані гроші на лікування. Шестеро отримали допомогу сьогодні. Ще чотирьом необхідні кошти передав обласний благодійний фонд «Преображення». Благодійний фонд «Преображення» Создано по ініціативою перших керівників області председателя обласної госадміністрації Пристюка Владимира Ніколаєвича і председателя обласного совета Галєнка Валі Ніколаєвича. Траску ну, теж оказує дідіжну помощ найболі нуждаючимся діткам. деткам. збір коштів тривав під час великого посту 40 грамах Луганська. Та оскільки на заклик врятуй онкохвору дитину відгукнулось чимало людей, організатори вирішили подовжити акцію. Ми Благодарны и по и владыка выражает благодарность о, о том, что люди поддержали эту акцию прихожане и люди, даже которые не ходили в церковь, они заходили в храмы 1 июня. 1 июня это день защиты э, детей в храмах, в храме умиления. На территории детской областной клинической больницы будет э, также стоять э, ящичек для пожертвований. И в двух соборах это собор Свято Петропавловский и Свято-Владимирский собор. То есть мы э, хорошо по, вот, посотрудничали с Луганской Лчевской. Ну, у нас ще є нас і стровеньки, у нас є Сєвродонецька Бірськ. Тому вот, ми спробуємо пообщатися з цими єпархіями, тому що я уверен, там живуть такі ж нерівнодушні люди, які готові допомагати дітям. Родіон Мірошник не виключає, що акцію Врятуй онкохвору дитину підтримують і мобільні оператори, і перерахунок коштів на лікування дітей хворих на рак можна буде здійснювати через платні дзвінки з мобільного та смс. Катерина Харківська Петро Ковальов події.